Які подробиці про тебе йому відкриті? Відповідь карт. Онлайн гадання. Розклад для вас. Таро українською. Привіт всім! Ви на каналі у Мілли Тенес. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. А щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити та задати запитання. Про все це більш докладно дивіться в відео. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. Отже, почнемо. Задайте подумки питання, які подробиці про мене йому відкриті. Зосередьтеся. Вибираєте карту інтуїтивно. Номер картки пишіть у коментарях. Та дивіться в відео вашу відповідь від карт. Відповіді далі в відео. А ще, ваше запитання може стосуватися будь-якої людини, що вас цікавить. Це може бути і молода людина, і ваш чоловік, і подруга чи знайома. Тобто, будь-яка людина, що вас цікавить в дану хвилину. Перша карта. Для вас завжди важливими являються питання моралі та честі. Але по відношенню до себе у вас завжди подвійна мораль. Любите виховувати всіх навколо. І неважливо, чи то доросла людина, чи дитина. Деякі речі можете робити демонстративно, щоб усі бачили. Адже ви ще й достатньо самовпевнена. Ви активна та винахідлива людина. А також саме той робітник, на якого можна покластися, ви завжди все виконаєте. І про вас можна сказати, що ви привабливі. Але це не заважає вам бути доволі конфліктною, доволі впертою та гордою. Ви бажаєте бачити в других по відношенню до себе признання вашої власті та покірності вам. Друга карта. Ваші ідеї дуже часто мають матеріальну основу і по завершенні це завжди успіх. Ви талановиті, а також є тим самим незамінним робітником. Крім того, маєте доволі добрий, багатий зовнішній вигляд. В основному це тому, що ви доволі забезпечена людина. В будь-якому питанні ви бачите чи шукаєте матеріальну вигоду, витрати, все, що стосується матеріальних ресурсів. Адже ви матеріальна людина і це питання стоїть для вас на першому місці і має свої прерогативи перед всіма іншими можливостями.
Третя карта. У вас доволі примхливий характер. Ваші претензії часто бувають безглуздими. А ще ви доволі нервова, деспотична та конфліктна людина. Ви постійно намагаєтеся комусь та щось довести. Безкомпромісні. Ваша страсть – це при найменшій можливості змагатися, довести всім, що в даному питанні ви краще і ваші знання високі. Звичайно, я не говорю, що все носить безглуздий характер. Але іноді немає необхідності комусь щось доводити. А також ви любите суперничати, на ділі доводити, що ви краще. Четверта карта. Ви доволі закомплексована особа. У вас безліч різноманітних комплексів. А ще ви дуже нерішуча людина. Неорганізовані, непрактичні та легковажні. З вами постійно відбуваються якісь пригоди. І в тих пригодах у вас незавидна роль, ви вічна жертва обставин. А ще вам в житті заважає те, що ви маєте низьку самооцінку. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтесь багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.